Якщо вам нічого сказати, то треба слухати або читати. Всім привіт! Мене звати Ігор Кузьменко і це подкаст «Душніла». Сьогоднішній випуск я вирішив приділити оригінальності мислення. Час від часу у людей виникають питання стосовно того, чи оригінально вони мислять, чи це взагалі щось чуже, чи щось взагалі не нове, їх це бентежить і інколи може навіть, як у мене це бувало, призводити до певного творчого паралічу. Сьогодні я спробую цю тему трохи розкрити розп... і поділитися з вами своїми роздумами стосовно цього, показати, як Платон може нам в цьому допомогти і яким чином, які інструменти існують для того, щоб ми могли цього позбавлятись. Отже, оригінальність – це не завжди все нове. Ось це розділення нове від оригінального, воно у мене постійно викликало якісь, якісь сумніви. У мене, наприклад, в моєму <laughs> подкастерській моїй діяльності були моменти, коли я просто огорожував себе від зовнішнього світу, можна так сказати, і намагався не допустити чужих ідей в свою голову, задля того, щоб бути максимально оригінальним. Але, як виявилось, це була хибна стратегія. Зараз поясню, чому. Був колись такий філософ, звали його Платон. Написав він багато всього цікавого, але на зараз нас цікавить одна єдина річ. Дві, якщо бути точним. По-перше, саме Платону належить відкриття ідеї ідеї. Тобто він відкрив поняття ідеї, він думав над тим, що це таке. І загалом ми маємо бути йому вдячним, вдячними за те, що він це слово взагалі, можна сказати, винайшов. І от Платон якраз розумів те, що ідеї будь-які, вони існують поза нами. Вони існують незалежно від того, думаємо про них ми, не думаємо, існуємо ми чи не існуємо. Тобто вони є. І вони настільки над нами, над людиною, над людством, поза просто цим світом. І от дотягнутися до цих речей, Платон вважав, ми можемо лише за допомогою мислення. Звісно, це не прям торкання ідеї якоїсь, але ми можемо її якось хоча б дотягнутися, хоча б наблизитись до якоїсь ідеї лише за допомогою мислення. Ще одна цікава річ, яку Платон теж розглядав, це розуміння того, що Взагалі-то всі знання, вони існують поза нами також. І єдине, що людина робить, це може звучати доволі просто, і, скоріше за все, це так і є, я ще розбираюся з його, з його працями. У нього також була, була така концепція, така думка, що всі знання є до народження людини, після її смерті, вони всі є. І єдине, що людина може зробити, це їх згадати, пригадати. Тобто душа як носій таких знань, це все теж ідеї, душа як носій таких знань, вона знання, там, наприклад, під час народження людини, вона їх втрачає, і протягом життя людина просто пригадує якісь речі, які його ж е, душа знала до того, як перерод... народитися у вигляді тієї чи іншої людини, в тому чи іншому а, сосуді. Але навіщо я це все розповідаю, можна, можна мені поставити таке питання. Все дуже просто. Оригінальність мислення, якщо взяти на озброєння собі ці ідеї Платона, загалом це ніколи не створення чогось нового. Тобто, якщо всі ідеї вже існують, там, я не знаю, умовно кажучи, ідея справедливості, ідея а, любові, ідея освіти, ідея подкасту «Душніла», тобто вони всі, <laughs> вони всі існують. І єдине, що людина, інша людина, будь-яка людина може зробити, це відкрити це, привідкрити, пригадати. Тобто якимось чином ось всі ці речі людина єдине, що може зробити, це пригадати, відкрити для себе. Недарма слово «відкриття», якщо так замислитись, має дуже цікаву таку особистість, е, особливість. Загалом відкриття – це метафора. Ви ніколи не замислювались над цим. Відкриття будь-яке – це метафора. Як можна відкрити, не знаю, там, гравітацію? Ти не можеш її відкрити. Відчинити, зачинити, відкрити, закрити. Ти не можеш закрити гравітацію. Але якимось чином ось всі ці речі, всі ці ідеї, всі ці знання, вони десь існують, і людина єдине, що робить, це вона якось до цього підходить, і привідкриває завісу якусь, завісу невідомого. І якщо ми зможемо подумати взагалі про те, що про ті ідеї, які у нас в голові виникають, про якісь продукти, якісь бізнеси, якісь твори, якісь канали, неважливо, про будь-що, про якісь наукові відкриття, можна подивитися на це як на умовну мапу, мапу світу, умовно кажучи, тисяча чотирьохсотого року, коли ще Америка не була відкрита. І що людина зробила, що зробив Колумб тоді? Він сів на свій човен і поплив в Індію. І відкрив, <laughs> відкрив Америку. Тобто він зробив відкриття і будь-що, але ж вона була, Америка була. На той момент, <laughs> коли він плив, вона була. І можна помислити про ті речі, про які ми, які ми вважаємо чимось неймовірно оригінальним, як про відкриття Америки. Ця ідея якась, вона вже є. І єдине, що ти можеш зробити, це дійти до неї, привідкрити її. Навіть в англійській мові слово discovery перекладається буквально як розкриття або, або слово винахід. Те ж саме. Ти винайшов, ти знайшов це. Це знахідка якась. В цьому сенсі, як я вже це намагався якось пере, переосмислити, якось дійти якогось висновку, яким, власне, можна було б подиви-, поділитися, яким чином тоді можна визначити оригінальність загалом? І до мене дійшло, що от є, є таке поняття еклектика. Тобто це поєднання в одному чомусь не органічно несумісних ознак чи елементів, чи принципів чогось іншого. Тобто в, еклекти... в музиці еклектика виглядає як набір е, абсолютно різносторонніх, наприклад, жанрів, абсолютно органічно несумісних з, з е, одне з одним. І, наприклад, еклектик в музиці може цінувати музику абсолютно різних жанрів, які взагалі не поєднуються одне з одним. І в архітектурі це може зустрічатись, що будівля зроблена з елементів різних якихось архітектурних школ. І в філософії це ж саме працює. Наприклад, стоїцизм той самий, він складається з певних частей е, різних філософій, інших різних шкіл. Звісно, там є певні свої елементи. Але ось, наприклад, Чому стоїцизм виділяється як щось окреме, якщо там поєднано багато інших, е, е, інших філософ, філософських бачень? А справа в тому, що поєднання тих речей, які органічно несумісні, якщо використовувати визначення, воно є унікальним. І ось завдяки тому, що ось ці органічно несумісні елементи існують в такому когерентному просторі, про когерентність ми розмовляли минулого разу, тобто це відповідність, тобто це узгодженість якихось елементів. Тобто не може бути в одному і тому самому місці два вікна різного стилю. Це буде завжди одне вікно, наприклад, яке може складатись з різних стилей. І ось узгодженість цих елементів і робить щось оригінальним, щось унікальним. Ось ця узгодженість і унікальний набір цих елементів. І якщо подивитися на абсолютно всі ідеї, я не знаю, ті ж самі бізнес-ідеї, творчі ідеї, вони так само і виглядають. Це не щось прям грандіозне, щось прям супернове, але це унікальне поєднання чогось із чимось, унікальним чином поєднано і з якимось баченням додатковим засновника або митця, яке це зробив. Навіть в мистецтві це зустрічається дуже, дуже часто. Навіть <laughs> декому навіть кажуть, кради як митець. Якщо ми візьмі, візьмемо там трьох якихось художників, і з одного ми візьмемо там правила композиції, у іншого ми візьмемо кольори, у третього ми візьмемо там тип мазку, і поєднаємо це все, і зробимо, наприклад, двадцять картин такого, в такому стилі, то виявиться, що в нашому виконанні є щось унікальне. І інші люди це можуть і будуть називати нашим стилем, наприклад. Бо додатково в процесі ось цього поєднання, використання чужого, обов'язково почне виникати щось твоє, щось нове. І це щось нове, щось унікальне будуть помічати інші, інші люди. Хоча в певному сенсі, якщо ми не зможемо правильно відрефлексувати нашу творчість, ми не зможемо виявити наше нове. Тобто ми не зможемо зрозуміти, а що ж там нашого. І в якомусь сенсі ось ця еклектична думка про оригінальність, тобто оригінальність, ну, в якомусь сенсі, приблизно дорівнює еклектика, можна зробити теж таку метафору про телефони, про смартфони. У багатьох людей, майже у всіх є смартфони. На цих смартфонах візьмімо один якийсь, ось, ось одну лінійку, так, щоб було зрозуміло. Ось у багатьох людей є айфони. На всіх айфонах є App Store. В цих App Store є однакові додатки, які кожна людина може собі встановити. Але існують телефони з однаковим набором цих додатків, якими людина корист... люди користуються однаково. А є телефони з таким унікальним набором всього. І таким чином вони користуються цим девайсом, цим пристроєм, що ти навіть не уявляв, що так можна. І в цьому сенсі ми можемо помітити, що в одному випадку це оригінальне поєднання, а в іншому ні. Це все те ж саме, це ж вже було. І виходить, що доступ у них, у всіх є до одного й того ж самого, правила, умови користування у них одні й ті ж самі, але роблять вони це і бачать це по-іншому. Ось що, ось як я розумію, як я зрозумів оригінальність загалом. Тобто використання одних тих самих правил, одного і того самого фреймворку, якщо можна так сказати, логіка, правила мислення, правила побудування причинно-наслідкових зв'язків, правила мислення, якщо можна так сказати. Вони всі можуть бути однаковими. Але ось що всередині цього всього відбувається, що там намішано всередині, що підпорядковується цим правилам, ось що є насправді оригінальним. У мене був період, коли просто були неймовірні якісь затики творчі. І я вважав, що справа в тому, що я мало зусиль докладаю до того, щоб якось щось оригінальне написати, придумати, про щось поговорити. І я намагався себе от якось відгородити себе від інших впливів, інших, не знаю, праць філософів, фільми перестав дивитись, музику перестав слухати, щоб, не дай Боже, просто не нашкодити своїй уявній оригінальності.
Але виявилось, що саме в цей період мені просто нічого було сказати. Саме в цей період у мене просто все зникло. І так, дійсно, я намагався діставати щось. Але це все було настільки порожнє саме по собі, по суті своїй, що в ту ж саму секунду, як я собі дозволив відкрити якусь книгу, я не пам'ятаю, що то за книга була, на жаль, але саме з перших, можна сказати, з перших рядків ця книга просто засяяла для мене. Я прочитав, я пам'ятаю, кілька сторінок, <laughs> закрив книгу, і у мене просто такий потік оригінальних якихось думок, просто все настільки ожило в мені, що я з певненістю можу сказати, що якщо вам нічого сказати, то треба слухати або читати. Якщо є якийсь такий творчий затик, треба не шукати натхнення, а шукати просто, просто дивитися, споживати, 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 для того, щоб в собі оживити це щось. От е, є така людина, Джордан Пітерсон, у нього є чудовий матеріал стосовно того, як писати есе. І він там в характерній йому манері розповідає, що вказав на це, на, на, на цю думку, що якщо ви відчуваєте, що у вас творчий блок, це не у вас творчий блок, а це ви трошки тупі, трошки обмежені, і вам потрібно ще читати, ще писати, ще читати, ще споживати, писати, споживати, спис... і писати. Дуже часто в творчих професіях, в творчій роботі, дуже часто ось ця оригінальність, вона, точніше фокус на цій оригінальності, він може, він може ставатись, ставати таким причиною якогось, якогось блоку, зайвого, непотрібного зосередження. Як так пояснити? Це саме та річ, яка водночас і важлива, і можна тренувати її, але коли фокус на ній такий однобічний, нічого не виходить. І наостанок, перед тим, як завершити сьогоднішній випуск, я хочу надати вам одну таку, один раз, один раз полаятись, сказати таке важке таке слово. Є таке поняття концептуалізація.
Коли людина намагається самостійно перетворити, перетворити щось, розібрати це на якісь складові, як вона дійсно це сама розуміє власною головою. За допомогою розкриття якоїсь концепції, якогось поняття, якогось ось свого розуміння, можна віднайти якісь речі, на які ти попередньо не звертав уваги, приділити їм трошки більше часу і поглибити, наприклад, або розширити якесь своє розуміння того чи іншого поняття. Зараз спробую пояснити на прикладі. Готуючи курс, тобто яким чином я взагалі підійшов до питання курсу про самопізнання. До речі, все ще актуальне посилання в описі на лист-очікування на цей курс, який, скажу по секрету, почнеться в січні. Але на прикладі самопізнання у мене відбувся неймовірний такий клік в голові, коли я спробував розібратись, а як я розумію це слово, як я розумію це поняття. І ось спробувавши розібрати це поняття, цю концепцію самопізнання на блоки, які я особисто ношу в собі, тобто це не обов'язково має бути істиною в першій інстанції, але я це так розумію. І потім, коли я це поняття розбираю на якісь блоки, я можу з ними вже працювати. Я можу спробувати піддати їх якомусь аналізу. І ось за допомогою побудови ось цих зв'язків, там, а, як я розумію це слово, як я розумію це поняття, і виявилось, потім з часом, після того, як я дізнався, як інші там філософи, як інші люди, як інші викладачі, інші курси, інші школи розуміють це, я зрозумів, що у мене це пов'язано, е, якось так з'єднані речі певні унікальним чином. І мало того, що воно поєднано в мені унікальним чином, так ще й зверху, якщо ми візьмемо і концептуалізуємо, не знаю, питання освіти, і моє розуміння освіти буде унікальним. І таким чином, якщо я спробую передати свої знання про самопізнання іншій людині у вигляді якогось того, що я можу назвати якоюсь освітою, це буде на кожному, майже на кожному кроці чимось унікальним. Точніше, не так, чимось оригінальним. Знов не так. Поєднання всіх елементів мого навчання самопізнанню, сто відсотків є оригінальним. Як не крути. З якої сторони не, не, не подивись. Як ти це критиці не піддавай, я зробив доволі багато роботи, щоб піддати це критиці. Я її не знайшов. І фактично цей інструмент, концептуалізація, він допомагає нам кожну таку річ переосмислити і спробувати зрозуміти, зрозуміти своє розуміння того чи іншого питання, того чи іншого поняття. І ще один такий момент наостанок, він, мені здається, дуже теж доволі важливий. Це те, що якщо ви боїтесь, що ваші ідеї, ваші розуміння хтось може вкрасти, це означає єдине, що ця ідея, це ваше розуміння, воно слабке. Зараз поясню чому. Якщо я з якоюсь ідеєю приходжу до свого знайомого, ідея, наприклад, про якийсь, а, про якийсь бізнес є, або, я не знаю, винахід. І я розповідаю цю ідею, про цю ідею своєму знайомому. І він наступного дня ідеї робить те ж саме, це означає, по-перше, що ця ідея настільки очевидна іншій людині, що вона здатна за один день зробити це, це ж саме, тобто вона не є оригінальною. А по-друге, скоріш за все, ця ідея буде реалізована і без вашого е, якогось унікального погляду. Вона сто відсотків буде реалізована. В цьому сенсі дуже важливо пам'ятати, що перший не означає кращий, і навіть якщо хтось свиснув вашу ідею, або ви вважаєте, що хтось зробив, реалізував те, про що ви мріяли, або про що ви думали як щось геніальне, це не означає, що це робити, повторювати не треба. Бо ваше бачення, якщо воно справді оригінальне, нічого перебити не зможе. Нічого. Навіть якщо людина запатентує якийсь винахід, ну це, це вже технічні деталі, ви все одно можете зробити це своїм чином. От якщо згадати, не знаю, там Едісона і а, Теслу. Едісон був бізнесменом, Тесла був винахідником. Як у них все склалось? Ну, нам відомо. Не бійтеся говорити про свої ідеї, не бійтеся їх опрацьовувати, не бійтеся. Найкращою порадою в цьому випуску може стати фраза «не бійтеся бути неоригінальними». Бо якщо ви боїтесь бути неоригінальними, як я колись, то ви будете неоригінальними. В цьому пастка нашого сприйняття, сприйняття цього світу. Те, чого ви боїтесь, обов'язково станеться. Якось про це іншим разом поговоримо. А на сьогодні це все. Це, я думаю, буде останній випуск в цьому році. Я бажаю вам неймовірних свят, гарного настрою, мирного неба над головою. Мене звати Ігор Кузьменко. Підписуйтесь на Телеграм, на Patreon, підтримуйте мою діяльність. До наступного року. Всім па-па!